Всім привіт! Я повернувся, будемо продовжувати огляди на техніку, яку я купую. Сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій від фірми Baseus, Baseus Palm. Це мережевий зарядний пристрій на два роз'єми U S B-C та U S B-A з кабелем в комплекті. Ось так виглядає він спереді. Нижня грань, справа, ззаді. Тут, до речі, написано широка сумісність, режим слаботочної зарядки та дев'ять мір безпеки. На лівій грані у нас розписані характеристики. Ну, давайте їх заодно і почитаємо. Так, U S B-C роз'єми у нас з такими характеристиками: п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт два з половиною ампери, п'ятнадцять вольт два ампери та двадцять вольт півтора ампери. Максимум тридцять ватт. U S B-A роз'єм п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт два з половиною ампери та двадцять вольт півтора ампери. Це теж тридцять ватт виходить. Якщо одночасно користуватися U S B-A та U S B-C роз'ємом, то по U S B-C буде виходити до двадцяти ватт, U S B-A десять ватт. Сумарно теж тридцять ватт максимум. Габарити та вага. Кабель, який йде в комплекті, шістдесят ватт. Потужністю довжиною один метр. Зразу скажу, так, цей кабель тримає потужність шістдесят ватт. Ну що, будемо розпаковувати. Ось так воно все це виглядає. Так, тут у нас інструкції.
Десь я бачив навіть українську мову. Ну, тут описання характеристик різних. Ще раз характеристики продубльовані різними мовами. Так. А тут уже щось не по-нашому пішло. Цей виріб є виключно комп'ютерним, ну, всяке таке, макулатура, в общем. Правила безпеки. Так, кабель. Довжиною навіть у мене вийшло, що він сто п'ять сантиметрів. Ось такий, в принципі, непогано виглядає, добротний. Ну, шістдесят ват тримає. Так, ну і саме цікаве в такому ось наш зарядний пристрій. Тут ще раз характеристики продубльовані знизу, дуже погано видно. Тут тридцять ват написано, Baseus. Маленький, легенький. Ну і тут два роз'єми. Так. Ну що, приєднаємо та подивимось, що він нам покаже. U S B роз'єм. Apple п'ять вольт, два і чотири ампери, B C один крапка два, D C P п'ять вольт, півтора ампери, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, Quick Charge три нуль до двадцяти вольт, Samsung дванадцять вольт, Huawei, F C P дванадцять вольт. Давайте тепер подивимося U S B-C роз'єм. Power Delivery тридцять три ватта, Apple п'ять вольт два і чотири ампери, D C P півтора, п'ять вольт півтора ампери, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, Quick Charge три нуль двадцять вольт, Samsung дванадцять вольт, Huawei дванадцять вольт. Ну, в принципі, Power Delivery додавалося.
Давайте подивимось, як він заряджає. У мене тут є вже приєднаний павербанк, який є в оглядах у мене. І подивимось, з якою потужністю піде зарядка павербанку. дев'ятивольтовий режим увімкнувся. Півтора ампери, ну, чотирнадцять ватт. Зразу скажу, двадцятивольтового режиму в U S B-A роз'єму немає. В дванадцяти вольтах вдавалося брати шістнадцять ватт. Це його максимум. Зарядка при цьому трошки гріється. Давайте перевіримо тепер U S B-C роз'єм. У мене там є ноутбук. Він в кадр не попав, ми його зараз будемо заряджати. Так, вийти сюди треба. Так, приєднуємо ноутбук. Перезавантаження. Увімкнувся двадцятивольтовий режим. Півтора ампери, двадцять вісім ватт він видає. Зарядка при цьому буде дуже гаряча. Характеристики U S B-C роз'єму відповідають заявленим, але ось буде він дуже гарячий. Давайте одночасно увімкнемо ще U S B-A роз'єм. Перезавантаження. дванадцятивольтовий режим увімкнувся на U S B-C, U S B-A п'ятивольтовий режим. По U S B-C у нас пішло вісімнадцять ватт потужності, а тут сім-вісім ватт. Сумарно десь виходить двадцять шість двадцять сім ватт. Він видає, довготривало тримає, але теж дуже сильно буде грітися. В принципі, зарядка годна. Ну, вона в мене декілька, декілька днів ще довго не користувався. Але мені подобається, що навіть ноутбук можна заряджати.
Так, друзі, доповнення. Те, що я хотів сказати по поводу двадцятивольтового режиму по U S B A роз'єму. Він там є, його можна взяти за допомогою тригеру. Причому цей тригер не витягує двадцять вольт, дванадцять тільки. Ось якщо взяти F N B тридцять вісім, війти в режим Quick Charge три нуль, можна собі нащолкати двадцять вольт. Ось ще один U S B під'єднаємо. Ось ми бачимо, вийшло двадцять вольт з нього, але використати їх не вдається. Коли під'єдную, наприклад, павербанк, зарядка збрасується і вимикається в п'ятивольтовому режимі, або просто немає зарядки та й все. Тобто двадцять вольт є, а як, як їх використати, я не знаю, не вдається. Ні іскусственним путем, ні ніяк. Ось така історія. Ще хотів доповнити по поводу P P S режиму по U S B-C. Тут два варіанти: від трьох і трьох вольт до одинадцяти три ампери, або три і три вольта шістнадцять вольт два ампери. Так, це все доповнення, що я хотів зробити. На цьому все. З вас лайк, підписка, донат на З С У. До нових зустрічей.